Дітки, доброго ранку! Як настрій у вас? Чудовий і у мене чудовий. Дітки, давайте пригадаємо, де ми вчора з вами були на екскурсіях. В крамницях в яких? Так, де продають одяг, як називається? Магазин одягу, так, вірно. А ще в якому ми були? Так, дуже цікавому іграшковому. Так, дітки, вірно. Дітки, є ще продуктові магазини, які містять різні відділи. Є і м'ясний, і молочний, і овочевий, і фруктовий, різні-різні види продукції. Давайте пригадаємо, хто ми в магазині? Покупці, а за прилавком продавець. Продавець що робить? Продає нам товар. А ми як його купуємо? Так, за гроші, вірно. Дітки, а як ви вважаєте, можна продавати фрукти, овочі, які теж разом змішані? Ні, не можна. Все потрібно, щоб воно лежало так естетично, красиво в різних кошиках. Так, ми не можемо м'ясо покласти, а біля нього покласти овочі. Так, дітки, вірно. Сьогодні я вам пропоную розглянути, що є в нашому кошику. Дітки, ось подивіться, я знайшла тут у мене і овочі, і фрукти, все разом. Давайте допоможемо продавчині це все розкласти по своїм кошиках. Ну, а для цього ми їх з вами зліпимо. Ну що, йдемо працювати? Дітки, ось такі кошики я пропоную зробити, щоб ми змогли розподілити фрукти та овочі. Нам потрібно для роботи наша дошка. У мене пластилін, я обрала жовтого та зелених кольорів. А ви обирайте будь-який колір, який вам до вподоби. Обов'язково, дітки, не забуваємо, що нам потрібно розминати наш пластилін, як і правою, так і лівою долонькою. Це дуже-дуже, дітки, важливо. Ось так. Тепер мені потрібен оцей шматочок великий. Ось подивіться. Розподілити на 4 частини. Бажано, щоб вони були однакові приблизно. Ось так. Відривати ви вже вмієте. Від великого шматочка менший шматочок.
Розминаємо кожен шматочок в наших долоньках, щоб нам було зручніше їх потім розкочувати. І будемо починати розкочувати їх ось такі ковбаски. Ось, бачите? Ви це все вмієте між долоньками. І будемо намагатися, щоб вони були однакового розміру. Ось, наприклад, це буде перший кошик і притискаємо. Ще теж між долоньок. Розподіляємо його. Ось так, щоб вони були приблизно схожі на квадратні форми, так? Наші. Ось так. Ще. Так, принатискаємо. І ще в нас залишилась одна. Може, дошка кому допоможе. Ось так, у мене вже є. Ось бачите, один кошик. І також само ми зробимо із другим кошиком. Теж розподіляємо на рівні частини, 4 частини. Розминаємо, щоб він був м'якенький. Ось так. Маленькі шматочки у нас будуть. І теж розкочуємо. Або на дошці, притримуючи її нашими пальчиками. Ось так. Ще наступний. Так, є. Натискаємо. Ще. Ось так. І залишила ще одна ковбаска в мене. Ось, дітки, є? Побудували ми з вами? Так, а зараз давайте будемо розподіляти, щоб за прилавком продавчині було, дітки, все правильно, так? Овочі з овочами, фрукти з фруктами. Так, банан – це фрукт. Ну, давайте оберемо жовтий кошик, так?
Це, допомагайте мені, фрукт чи овоч, що це? Так, це баклажан, правильно. Ми його покладемо до фрукта? Ні, баклажан – це овоч. Правильно. Це смачне на дереві росте. Так, яблучка наші смачні, дуже корисні. Це фрукт. Чую, вже мені допомагають. А це хрумка та дуже теж корисна. Так, це морква, це фрукт чи овоч? Ну, звісно ж, це овоч. Ми його покладемо ось сюди. А це смачний. Він же, дітки, зараз стає вже смачним. Дозріває це. Виноград. Ми його покладемо так до фруктів. І залишився в нас перець. Перець ми покладемо так до овочів. Ось, дітки, ми з вами навели лад, так, дітки? Порозподіляли фрукти та овочі, щоб все було у продавчині правильно та красиво. Дітки, ми з вами дуже добре попрацювали. Давайте подивимось, чи красиві в нас вийшли з вами кошики. Так, у нас окремо і фрукти, і окремо овочі. Тепер все на своїх місцях. Я дуже рада, дітки, що ви мені сьогодні допомогли. А ви спробуйте зробити свої кошики і надіслати мені, добре? А я буду чекати. До нових зустрічей!